шосте липня. <laughs> Липневий набір тканинок. Я думаю, що після того, як я купила це, мені вже більше ніколи нічого не треба буде купувати. Ну, принаймні, не знаю, що я ще можу захотіти. Це вже останнє, мабуть. Ну, принаймні в липні. Так, тут у мене три відрізики. Тут льон. Бо яка якість. Надзвичайна, якесь щось таке прямо. У мене ще такого не було. Прекрасний. Ну, те, що тут колір якийсь супер-пупер класний. У мене колись була сукня з атласна з такого кольору, вона мені дуже личила. На жаль, як і більшість моїх суконь, я вже давно в неї не влазю, але колір, колір просто. Він йшов на, не на, в групі як фіалка, ну, правда, дуже красивий колір. Якась, ну, фактура прям чудова, якась незвичайна. Дуже цікава. Так, є. Так, тут сорочкова тканинка з мережкою зразу, прекрасно. Боже, які молодці. Зробили всю роботу. Да, вона прям справжня мережка. Тканинка дуже м'якенька. Я щось я думала, що вона буде якась жорстка і стояча. Ні. Дуже м'якенька, яскравий колір. Дуже гарна. Я її одразу хотіла купити, як побачила. Ну, потім думаю, на що вона мені треба? Ну, дивилась, дивилась і вирішила, що треба. Нехай буде. Дуже гарна. Прям прелість. Да, прекрасно. Так, і ще один відрізок льону. Йшов як темний персик. Ну, він дуже красивий. Це прекрасний колір. Це колір набагато крутіший, ніж я очікувала. Це прямо пісня. Він такий якийсь шляхетний і не блідий, бо я ж така бліда, мені, мені сильно бліде не дуже личить. А ось це дуже класний. Дуже. Ну і фактура така сама, як у тої фіалки. Прямо от цікаво. Не знаю, як воно буде після прання, але зараз прямо мені подобається. Дякую, чудової тканини. сьоме липня пошила я ці шорти. Ну, воно, мабуть, не шорти, це скоріше бермуди, бо тут я не переміряла, але я думаю, що довжина десь, десь шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів. Ну, судя з того, що я викраювала, а потім наскільки я вкорочувала. Дуже приємна тканина, м'яка, Приємно дуже облягає. Але я думаю, що носити я не буду заправляти в них нічого, бо вони прям от, е, ну, якось так стру, струменять, я б так сказала, струмують. Тому, мабуть, буде перебиватись сильно, якщо буде щось всередину, тому, ну, то таке вже. <clears throat> Ну, в принципі, нема особливо, що розповідати. Пошиття швидке, просте. Ну, можна було, у мене тканини було більше, ніж досить, можна було б якісь кишеньки тут зробити. Ну, і тут би пузико трохи прикрилося, ну, якби так би вирівняла. Ось, хоча воно нормально облягає, але, ну, нічого не вилазить, що не треба. Ну, все одно можна було. Ну, я просто через те, що не знаю, як тканина поводитиметься в спеку, не хотілося нічого зайвого. Так що буду випробувати, дивитись, яку погоду я зможу це вдягнути. Ну, такі новини зранку. Побачимось. восьме липня. Щось у мене не в'яжеться з футболкою, ніяк я за неї не візьмусь. Але натомість <laughs> мені сьогодні якось так взялося і пошилася така в мені тунічка. Це викрійка сто два. По-моєму, здається, да? Да. Так, з два двадцять шістнадцять. Дуже гарний журнал. Я з нього шила декілька речей. Отаку спідницю, отаку блузку і таку блузку. І така сукня у мене була колись. Ну, і ось це. Це схожа викрійка на, хто слідкує за моїми виробами, таку я з оксамиту шила, такого бускового з блиском. Ну, це викрійка така сама, я так думаю. Я, правда, не прикладала цю викрійку до тої, щоб не рівняла. Ну, ідея така сама, я думаю, що основа е, така ж. Шила я з ось такої прошви, чи тканини з прошвою, це такий штапель. У мене доволі такий шматочок був немаленький. Я думаю, що було метра два з половиною, може навіть більше. Але справа в тому, що я це брала з залишку, і тут кінець рулона. Я так собі колись планувала сукню, але потім, коли я отримала цю тканину, я її купила з гарною знижкою, там з'явилося, ну, я тут повідмічала, вже не буду, от таких дуже багато, от, це я ниткою от, е, помічала, е, тут де або отвори, або якісь порушення візерунку. Ну, в общем, і це от шматочок такого багато. Тому я вирішила не шукати собі труднощів, щоб їх долати, а зробила тунічку. Зараз покажу її на тремпелі. Так, це моя тунічка. Як бачимо, дуже цей фасон простий, я його ще спростила, я вирішила не робити тут отвір. Він тут не потрібен, дуже великий тут виріз горловини. На тремпелі погано навіть трималась, тому, можливо, і з плеч у мене буде спадати ця блуза, чи туніка, чи кому як подобається, топом можна називати. Я його зробила коротким, я взяла там коротший варіант. Ну, на мою фігуру, якщо я не заправляю блузки в спідниці або в штани, то мені треба коротенькі такі, що футболки, що блузочки, якщо вони не приталені, особливо, якщо не приталені. Якщо приталено, можна трошки довше, але все одно бажано вкорочувати. Так, ну і тут, звісно, що пошиття дуже просте, тому що, як бачимо, ні низ рукавів не треба було обробляти, низ самої блузки теж, тому, як ото кажуть, нема що шити. Ну, кому як, у нас дуже жарко. Ще рукав я трошки подовжила до п'ятдесяти трьох сантиметрів, візерунок дозволяв. Тканина такого кольору, ось там, де викрійка, краще видно, тут, мабуть, якось світло падає, наче рожеве. Насправді воно такого коралового трохи відтінку, чи лососевого, кому як подобається. Хоча виглядає так рожевим і, до речі, шила її також рожевою ниткою. Краще була, ніж нитка, яка в тон тканині. Ось така особливість. Ну, все, я ще не одягала, правда, але я думаю, що вона буде гарно комбінуватися із шортами цими, що я пошила, і з джинсовою спідницею, і там ще, якщо в мене щось знайдеться, в що я влізу. Тому я думаю, що це гарний додаток до гардеробу. Єдине, що це штапель, якби це був або льон з бавовною, або бавовна з віскозою, а так це гола віскоза, я думаю, що, ну, я не думаю, я знаю, що буде сильно м'ятися. Я, правда, не сильно переймаюся такими речами, але вона от в носці завжди такий вигляд буде трохи неохайний. Ну, це таке. Головне, щоб харизма була, а блузка це вже як вийде. <laughs> Такі новини. одинадцяте липня. Пошила я цю футболочку свою, класна вона. Ой, мене, я прям ну, не сподівалася, що мені так сподобається. Тут я обробила тут все, як написано в журналі. Єдине, що бретель треба міряти, тому що мені не підійшли такі позначки або місце пришивання, як вказано в журналі. Ну, це очевидно, в принципі, кожен має пристосувати до свого е, Бюстгальтера, тому що тут свій бретелік свого бюстгальтера. Тому це зрозуміло. Так, ну що, тут особливо нема що розповідати, оскільки тканина дуже така тоненька, але вона важка, вона гарної якості такої. Вона дуже гарно лягає, ніде нічого не, не тягне, але я не дуже люблю такі широкі речі на одягати поверху одягу, але тут можна це зробити, тому що воно якось так природно облягає тіло. Ну, подобається мені дуже її посадка. Ну, в принципі, яка тут посадка, вона тут широка, вільного крою і все таке. Ну, вся її цінність, це, звісно, в цьому асиметричному крої. Так, рукава у нас на таких манжетах. Так, ще рукава я зробила на три сантиметри е, коротші. Ну і поки я шила, мені прийшла <laughs> блискуча думка, осяяла мене зробити. Так, що до сонце сильно світить, погано видно. Така, таку спідницю сюди. Я потім зараз розвернуся, покажу і тканину в іншій, в іншому, при іншому освітленні, якщо вийде, не видно. І спідницю саму покажу. Я думаю, це буде дуже класно. Я все думала, куди мені цю тканину пристосувати. Вона якраз для спідниці, для літньої, от то, що треба, мабуть, буде. Так, ну так, покажу тут в тіньочку. Це така спідничка. Ну, я думаю, що мені прямо на таку не вистачить, тому що вона тут довга, у мене нема стільки тканини, у мене десь метрів вісімдесят. Я просто зроблю на ту довжину, яку мені дозволить тканина. Тканина, як ми бачимо, печворк такий, ну дуже класно. Мені так всі кольори подобаються, сполучення кольорів, малюночків, класно. Вона у мене це теж зі стоку з запасів. І це така віскоза, вона доволі, ну, щільна, і вона така трохи як <laughs> стояча така. Я б сказала, я думаю, що для спідниці буде гарно. Я все думала, на що би її пристосувати. Ну от, е, добре, це спідниця з, господи, який там п'ятий двадцять двадцять п'ять. Ну, якщо подивитись на малюночку, якщо я зараз швидко його знайду, мабуть, ні, треба було закладочку зробити, щоб не гортати. А, ну ось тут можна подивитись. Ось вона така строка. А, ось строката така спідничка. І я думаю, що з цієї тканини вона буде тримати форму. Єдине мене, що тут трохи бентежить, це позаду тут зібрано на еластичну стрічку. Отут зверху я переживаю, що, ну я не переживаю, я буду дивитись вже, як зроблю, якщо буду робити. Мені здається, що тут дуже е, такий рюш утворюється, тому що резинка тут одна, чи широка. І ось цей рюш, він такого ж такої ширини, як і резинка. Мені чомусь здається, що він триматися не буде, буде відхилятися якось від спини. Ну, подивлюсь, це, в принципі, не проблема. Можна взяти тоненьку вставити, або дві тоненькі, або одну широку, одну тоненьку. Ну, подивлюсь. Ну, в общем, я думаю, що це було б дуже класно. Якщо в мене вистачить наснаги це зробити, то, можливо, ще і по краю. Такі новини. Побачимось!